Всім привіт! Мене звати Ірина, і ви на каналі Cats Vintage, канал про вінтажні прикраси з Америки та країн Європи. Я не просто колекціонер вінтажних прикрас, а також власниця одноіменної крамниці Cats Vintage в Instagram. Всі прикраси, які ви побачите сьогодні, ви можете придбати в моїй крамниці. Всі вони є в наявності. І темою сьогоднішнього відео є весна. Як ви вже побачили по фону, і дуже давно не було моїх відео, я підготувала для вас квіткові весняні прикраси, верніше, ті прикраси, які можна асоціювати з весною. Почнемо ми, напевно, з брошок, те, що можна одягнути на пальто чи тренч. І, напевно, почнемо з цієї красуні. Це квітка 60-х років. Вона поєднує в собі матове золото, глянцеве золото, вона багаторівнева і має такі гарні вирізблені тичинки. Дуже гарна красунечка, десь приблизно 6-7 см в діаметрі. Покажу вам її з зворотнього боку. Бачите, така застібка, вона була характерна якраз до 60-х років. Іноді вони випускались пізніше, але саме ця, я думаю, що це кінець 50-х, 60-ті роки. Наступна брошка – це її сестричка. Подивіться, наскільки в гарному стані є емаль. Ми бачимо тільки декілька сколів по краях цієї брошки, і це дуже добре, бо представте, тільки уявіть собі, їй вже більше 70 років, і емаль змогла витримати стільки часу. Вона в дуже гарному такому теракотовому кольорі з прекрасними помаранчевими тичинками. Теж вони мають такий візерунок. І зі зворотньої сторони вона виглядає ось так. Вони дуже схожі між собою і, мені здається, прекрасно будуть гармонювати в парі. Наступна брошка, якою я рекомендувала би вам прикрасити своє пальто, є ось така жовта яскрава красуня. Я вже уявляю, як вона виглядає на зеленому чи фіолетовому яскравому контрастному пальто. Можна прикрасити нею якийсь блакитний бежевий тренч, або навіть можна прикрасити якийсь светр. Теж вона покрита емаллю, теж орієнтовно 50-60-ті роки. Неймовірно гарна брошка, в гарному стані, тільки по краях трішки збита емаль. Смілива та яскрава брошка.
Наступна брошка – це ось така квітка, теж вкрита емаллю. Ми тут бачимо трішки більше слідів часу, але на відстані цього не помітно. Вона теж 50-60-ті роки, має такий темно-зелений колір, світло-зелену серединку. Дуже схоже на замочок від Сари Кавентрі. Ось тут має такий схід емалі. Як ви бачите, в 50-х-60-х роках брошки квітки такі масивні були досить популярні. Насправді було популярні саме емалі. З ними робили сережки, кліпси, браслети, кольє, де що завгодно. Тоді так само були популярні тренчі, пальто, і жінки прикрашали ними свої вбрання. Наступна брошка, вона підійде не тільки на пальто, ще на светр, можливо, на джинсову куртку. Подивіться, яка гарна та ніжна айстра. Золотистий тон і світло-зелений, такий салатовий, неймовірно гарний колір на пелюстках. Вона багаторівнева, більш складно складена, сконструйована. Вік в неї приблизно такий самий 60-ті, 70-ті роки. Подивіться, тут навіть гарно видно цю серцевинку. Насправді камера робить кольори трішки більш тусклими і неяскравими, але насправді вона виглядає просто неймовірно. І мені здається, що на синьому, на джинсовому матеріалі вона буде виглядати найбільш влучно. Щоб не втратити цікавість, я вам покажу дещо окрім брошок. Те, що в мене асоціюється також з весною, дуже гарні старенькі сережки, і, можливо, ви зможете мені допомогти ідентифікувати їх вік якнайкраще. Ось такі маленькі сережки з червоною вставочкою, такі квітки. Як ви бачите, це не срібло, це схоже на щось по типу мільхіору, але я не впевнена. А ось така товстенька в них голочка, тому я думаю, і така характерна застібка, я думаю, що це початок ХХ століття.
І ця вставка схожа на корал, але я не впевнена. Можливо, тут є експерти по натуральному камінню, і ви можете щось сказати саме про ось ці візеруночки на камінчику. Не впевнена, що це за камінь і що це за матеріал, але я впевнена в тому, що вони дуже старенькі. Наступне, що я вам продемонструю, ось такий яскравий комплект 1950-х років. А це пластикові квітки, за рахунок цього вони досить легкі, але мені здається, що на весну, на літо вони дуже чарівні. Ось таку вони мають зворотню сторону. І такі прикраси також були дуже популярні в 50-х роках в Америці. І до них в мене є такі самі зручні кліпси в комплект. Вони легкі, вони не тиснуть, дуже гарна застібочка, до речі, дуже схожа на застібочку від Сара Кавентрі, але вони не марковані. Я не знайшла, що це може бути Сара. А що я тільки що помітила, що тут серцевинка трішки яскравіша, ніж на браслеті. Але це один комплект, і вони дуже гарно виглядають. Я знаходила такі самі прикраси ще в синьому кольорі, такому темно-синьому, теж дуже гарно виглядало. Щоб розбавити цей квітник, наступною прикрасою я вам покажу ось такого метелика. Чарівний метелик з емалями. Він більш сучасний, це 80-90 роки, але він в ідеальному стані і ідеальної якості. Неймовірно. До речі, дуже гарно виглядатиме з якоюсь брошкою в парі, як метелик летить на квітку в такій творчій композиції. Наступна прикраса, яка в мене асоціюється з весною, це ось така маленька брошка-кувшинка. Вона в матовому золоті, це теж 80-90 роки. Вона вкрита кристалами і має таку фігурну форму. Вона невелика. За рахунок цього її можна файно присадити на комірець рубашки. Насправді не дуже розумію, чи гарно виглядає кадр. Можливо, я потім приберу цей букет, щоб в нас гарно помістилися сюди всі прикраси. Можливо, я цей фон ще перепридумаю.
Ось така брошка, вона сучасна. Так, це вже кіт тут полазив, він, до речі, тут в мене сидить на підвіконні. Виглядає, щоб все було добре, контролює процес. Ця брошка більш сучасна, це 2000-ні роки. Вона в дуже хорошому стані, без сколів, без ходів, має також флористичний мотив, такі дві кали і з такими перлинками. Перлинки в дуже гарному стані. Ця брошка потрапила до нас випадково в лоті прикрас з Америки. Наступну брошку ви точно не бачили ще на моєму каналі. Ось така брошка Анютини глазки від Avon. Дуже гарна, неймовірна брошка. Я знаю, що цієї квітки є якась українська назва, просто зараз я її пригадати не можу. Це кераміка. Послухайте, вона жовта і з такою бордовою серцевинкою. Насправді, Avon в ті роки, це 1978 рік, виготовляли такі квітки в деяких кольорах. Вони були ще рожеві, були з більш фіолетовими серцевинками. Це була дуже популярна брошка в той час. Ми бачимо тут маркування і такий замочок. Це 1978 рік. Можливо, додам якісь ще фотографії. А не знаю, чи розповідала я це тут. У багатьох компанія Avon асоціюється тільки з косметикою, але насправді вони виробляли дуже давно ще прикраси. Десь на початку 70-х років, якраз коли вони випускали свої колекції парфумерії, вони в подарунок для своїх дистриб'юторів клали якісь прикраси. А потім вони зрозуміли, що деякі дистриб'ютори купляють косметику тільки для того, щоб отримати ці прикраси. І насправді тоді стався бум в Америці. Насправді ці прикраси Avon були дуже популярними. Їх шукали і не могли знайти. Вони були дуже бажаними прикрасами. Тому, коли Avon зрозуміли, яка шалена популярність є на них, на ці прикраси, вони стали виготовляти прикраси. І це були не бюджетні прикраси. Верніше, деякі з них сягали просто космічних сум. Калиджа Лейн, наприклад, виготовляла прикраси для Avon, Енн Тейлор, і саме ці прикраси вважаються найколекційнішими. Тож якість у прикрас від Avon теж дуже добра. Вони навіть використовували в своїх прикрасах сплави з позолотою та посрібленням. Зараз якраз я вам покажу одну прикрасу від Avon, теж з весняною такою тематикою. Це ось така каблучка.
В дуже гарному стані з 80-х років. Ідеальна, просто без жодного сколу, без жодного потемніння. Що в ній особливо мені подобається, що в неї регулюється розмір. Розмір регулюється з 16 по 19. Я б навіть сказала з 16,5 по 19. Ось так вона виглядає на руці. Доволі гарна гілочка. Більш того, якщо ви побачите, досить деталізовано. Тут є кристалики такого яскравого зеленого кольору та більш ніжного. А листочки мають брашування. Дуже цікава гілочка. Вінтажні каблучки з маркуванням в ідеальному стані – це дуже рідкісна річ, бо вони постійно знаходяться на руках, під дією тертя і до наших днів мало які доходять. Зараз я вам продемонструю дуже цікаву прикрасу. Це квітки плюмерії від West Germany 1960-х років. Це композитний матеріал, вони дуже-дуже легкі, тендітні, з ними треба обережно обходитись. В них було декілька колекцій з різними квітками, я сюди додам. Насправді, через свій такий крихкий матеріал дуже небагато цих квіток доходять до нас в гарному стані. Ви бачите, на них є слід клею. Я з ним нічого не робила, щоб не зробити гірше, щоб ці пелюсточки не відпали, не зламались, тому вони в первозданному виді, такими, як вони до мене прибули. Наступна прикраса особлива. Вона уособлює в собі всю красу 50-х, 60-х років. Вона неймовірної якості. Це ось таке чарівне кольє під шию. Подивіться, які гарні квітки, гарні перлинки в ідеальному стані і ніжний фіолетовий колір цих камінців. Це дуже популярний тип прикрас в той час. Тоді жінки носили і обожнювали носити кольє під шию. В дуже гарному стані, як я вже сказала, тендітне, ніжне, охайне, прекрасно підійде навіть в сучасний образ.
Ідеальна навіть зворотня сторона. Є деякі, бачите, ось тут от де треться елемент один від одного, але це дуже характерно для виробів Coro. Саме цей метал, саме цей концевичок. І такі прикраси від компанії Coro чи Lisner, вони вартують до $200, 150-200 доларів. Саме ця прикраса, вона не маркована, але вона неймовірно гарна, і я впевнена, що просто що не вийшло поставити маркування, але вона має характерний кінцевичок і застібку. Тому в нас в крамниці вона, звісно, представлена дешевше, але менш гарною від того вона не стає. Мені здається, що це зіронька сьогоднішнього відео. Мені ще подобається ось ця каблучка. Як ви бачите, на столі з'явилось дуже багато місця, тому продовжуємо. Я вам покажу теж дуже характерну прикрасу для 70-х, 60-х, та навіть більше років. Насправді ці прикраси є актуальними ще з 19 століття, але, звісно, ці не такі старенькі. Це середина 20-го, 1960-70-ті роки, мені здається. А ось такий бантик, дуже схожий за типом металу до якраз кори. І ось таке серденько, дуже схоже на Тріфарі чи Avon, але вони не марковані. Тут, бачите, такі 4 кристала. Дуже гарний стан, замочки, і вони можуть тендітно прикрасити вашу рубашку. Раніше такими брошками-голками прикрашали як чоловічі краватки, так стримувала і жіночі капелюшка, приколюючи їх до зачіски. А вже потім вони стали менш функціональними і зараз мають на собі роль просто гарної прикраси. Наступна брошка, яку я вам хотіла показати, ось така красунечка 50-х років. Це дуже характерний дизайн також для того часу. Як ви бачите, у нас майже сьогодні все відео з прикрасами 50-х років. Подивіться, вона багаторівнева, має таку легку основу.
Такі чарівні квіточки по боках з коньячними такими медовими, напевно, більш кристалами і таку чарівну брошовану серцевинку. Дуже легенька, підійде навіть на блузку. Одна з моїх улюблених з цієї теми – це ось така брошка-квітка. Це вже брошка не така старенька, це 70-ті, 80-ті роки. Подивіться на це покриття Аврора Borealis, яке додає цій брошці особливого шарму. Вона мені якраз таки уявляється на якомусь чорному чи синьому пальто, хоча і на світлих кольорах буде виглядати не менш чарівно. Вона багаторівнева, дуже гарна. Зворотня сторона в неї також аналогічна попереднім. Мені здається, що це чорнобривець, бо дуже схоже за своїми листочками. Вже залишилось не так багато прикрас. Залишилось декілька брошок і кольє. Давайте кольє ми залишимо наостанок. А зараз помилуємось ще декількома брошками. Одна брошка, можливо, ви теж вже зустрічали її на моєму каналі. Це ось такий милий метелик. Насправді зараз не дуже видно, як він сяє, але просто подивіться на цю глибину цих кристалів. Він більш сучасний, це 80-90-ті роки, але тим не менш в нього дуже гарне покриття. З такою брошкою нічого не станеться ще років 20. Наступна ось така тендітна брошка-квітка. Це 60-ті роки. Теж дуже схоже покриття на corу або ліснер, але вона не маркована. От така в неї зворотня сторона, легка брошечка, гарно пасуватиме на комірець. А ще я її уявляю собі на якомусь такому ніжно-рожевому светрику. Наступна прикраса в нас є на розпродажі. До речі, напишіть, якщо ви б хотіли побачити відео з розпродажу. Там всі прикраси за дуже бюджетними цінами. І одна з них ось таке подвійне серденько. Теж, мені здається, гарно та романтично виглядатиме на весну. Теж більш сучасна прикраса. Думаю, що це 2000-ні роки. Ось така миленька брошка.
І наостанок дуже романтичне кольє, якраз в такій романтичній тематиці. Тільки погляньте на ці різьблені серденька. Дуже легеньке кольє, 90-ті роки. Цікавого дизайну, має такий ніжно-рожевий колір, колір ніжно-рожевого золота. Дуже гарно виглядає. Воно йде під шийку. Ось таке чудове кольє наостанок. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам сподобається моє весняне відео. Дякую вам за підтримку, за ваші лайки та коментарі, бо насправді тільки ваші лайки можуть підбадьорити мене знімати ще. Давайте з вами домовимося, якщо на цьому відео буде 100 лайків, то обов'язково наступне відео вийде якомога скоріше. Побачимось на цьому каналі.